Піротехнічним підрозділом проводиться обстеження лісових доріг та протипожежних розривів Ізюмського району Харківської області. Під час обстеження даної території було виявлено касетні елементи дев'ять Н двісті десять, мінометні міни вісімдесят другого калібру та артилерійські снаряди тридцять міліметрів. Шановні громадяни, дані предмети являються дуже небезпечними, тому в разі виявлення підозрілих предметів просимо вас звертатися до служби сто один.